Знаєте, як по-словацьки буде світлофор? Семафор. А знаєте, як буде качка? Качка. І чи правда, що словацький ПДР знають даже діти начальних класів? А ми заправляємо кохви і подивимося, скільки ми заробимо за день в Братиславі кур'єром. Педалі крутяться, закази не мутяться, ми різко уїжджаємо з центра, бо там нічого ловить, заїжджаємо кудись на район. Бо в Словакії не тільки погода непредсказуема, а й закази на доставки. Хоть Братислава і невелика, і можна добратися до любої точки в течение получаса, но це якщо не учитывать все те время, як ти будеш стоять на світофорі. Автомобілісти, ви як, довго привикали до місного движення на дорогах? Помню, як тільки я сюди приїхав, я був впечатлен, скільки тут світофорів. І для кожної полоси і кожного направлення є свій віддільний світофор. Поначалу казалось, що можна легко запутатися і непонятно, як місні в цьому розбираються. Но вже коли сам почав їздити, то поняв, наскільки це все удобно. Дома без знаний дорожнього движения вообще нікуди. Не знаю, як со статистикою, чи связано це між собою, но мені кажется, из-за количества світофорів тут і менше аварій, ніж дома. Ну і видно, що тут стараються придержуватися правил, бо для кожної полоси є свій світофор. Бісять тільки пару моментів, що вони внезапно включаються і виключаються, і то, що мені приходиться на них стоять практично півдня. Так що, якщо ваш кур'єр десь пропав, то не зліться на нього, він по-любому десь стоїть на світофорі. Ну а сьогодні за 4 часа 13 доставок, 40 євро.